Потужного всім здоров'я, пані та панове. Вийшла нова бойова перепустка, вийшов новий режим на літаках. Сьогодні, в принципі, хочу з вами поговорити в основному про бойову перепустку, тому що вона вийшла досить така цікава. По-перше, бойова нагорода, точніше, головна нагорода за бойову перепустку – це re.2005, італійський преміумний літачок 6-го БРу 6.0, ранг в нього четвертий. Насправді дуже-дуже цікава машина. Я хоч і не любитель поршневої авіації, але особисто, на мою думку, це дуже-дуже схожа тачка на репки, ті ж самі зерохи, дуже хороша маневреність, така собі швидкість максималка і досить непоганий швидкопідйомність, досить непогана, хоча для цього БРу я б сказав би, що така собі насправді. Потужні гармати, 3 двадцятки, якщо я не помиляюся. В нас, зараз подивимось, да, 3 двадцятки і 2 браунінга. Ну, щось подібне на браунінга. Досить потужні підвіси проти наземки. Можна зробити досить легко 3 фражики, або ж впевнено один фраг із такою дуже потужною бомбою 500-кою. Тому для штурмовки також підійде. Пробиття вистачить по бронетілям 20 мм маловато. Напевно, все-таки навіть в повітряних цілях тут, по-перше, пробиття більше, а по-друге, фугасами ви зможете швидше забирати техніку з відкритою рубкою. В авіаційних боях, я думаю, також буде цікава машинка, якщо ви тим більше любите на поршнях грати в реалістичні бої авіаційні. І насправді досить непогана маневреність, як я вже й казав, навіть з підвісами. І хочу відмітити, от бачите, бімба трішечки збоку. Можна було б цій машинці дві бімби таких потужних дати, але улітки зажаднічали. Ви бачите, набирає вона швидкість навіть в пікуванню дуже-дуже дуже повільно. Це відчувається. Якщо ж скинути бімбочку ось цю потужну, то, я думаю, трішки покраще буде в цьому плані. Все рівно набирає швидкість досить повільно. Ну, давайте дві інші бімби скинемо, побачимо, що тут по клімбу. Да, клімб ніякий.
По градусам. Дуже погано машина клімбить насправді. Швидкопідйомність в неї посередня. Давайте подивимося, що в неї по маневреності. В горизонті, майже не втрачаючи швидкість, розвертається майже на місці, я б сказав би. Дуже-дуже хороша, достойна маневреність, розворот в горизонті. По вертикалі також непогано розвертається. Коротше, літак дуже маневрений. По балістиці глянемо, що в нас. Балістика також дуже хороша. Двадцятки. Ні, це браунінги. Типу браунінги. І двадцятки крупнокаліберні гармати. Кулемети крупнокаліберні і двадцятки гармати непогано, до речі, відстрілюється. Я б сказав би, по дамагу, звичайно ж, потрібно буде дивитися в рандомі. Машина, коротше, літає. Я б сказав би, що для любителів поршневої авіації must have тачка. Дуже-дуже непогані в неї характеристики на рахунок маневреності. Сам себе підбив. Ну, я б сказав би насправді, що машинка цікава. З іншої сторони, якщо дивитися, чи будете ви грати в танкових реалістичних боях на бойовому рейтингу в 6.0, там є, звичайно, цікаві машинки, навіть на тій же самому Хелкеті, навіть на Бреді можна набивати на цю машинку. Також Леопард 4070, про ось ці машинки в мене є огляд на каналі, можете обов'язково переглянути. Тому, якщо ви любитель чогось незвичайного, на Леопарді набити, якщо чогось звичайного, то на Хелкеті, якщо ви любитель ЛТ. Ну, також Бреде непоганий варік, тут іще й багато іншої техніки на БР 6.0. Ось ця машинка, я знаю, що багато хто її любить, але все-таки б я віддав перевагу ось цьому апарату, він більш стабільний в плані нагибу. Далі, на рахунок бойової перепустки, чому ще вона досить цікава? Ну, по-перше, це дуже і дуже цікава техніка за оренду. Ну, флот мене мало цікавить, а от що далі йде за оренду, це Т-80УД. Високоранговий, преміумний ОБТ, до речі, можна сказати, українського виробництва за Радянський Союз. Береза на ваших екранах, яку можна отримати безкоштовно, проходячи бойову перепустку. Єдине, що Вам потрібно зробити одне завдання, ось це за 30 варбаундів. Як це все працює, я розповідав в одному з минулих відео про що таке бойова перепустка в War Thunder, тому переглядайте, посилання на той відос також буде в описі під цим роликом. Так, дивимось далі. АВ-8 за США. Також штурмовичок, який раніше багато хто хотів, зараз уже максимальний поріг льотки преміумної набагато підріс. Машинка, ну, я б не сказав би, що вона дуже цікава. Якщо хіба у вас є щось із цікавого на цих бойових рейтингах за наземку, то можна спробувати поштурмити з уніками або ж поскидувати бімби. Чому би ні? АІМ-9G слабенькі для свого БРу ракети. Є величезна кількість засобів протидії, і це плюс. Машина буде жити. І по маневреності вона більш-менш непогана, але все-таки скромненькі підвіси. У нас є всі можливі приціли. Машинка дуже-дуже повільна, якщо в авіаційному режимі будете пробувати качати США, тому не раджу. Хіба що чисто спробувати, якщо ви новачок і у вас більше нічого немає, на халяву, чому б не спробувати за 750 очків відродження. Далі, гелікоптер недавно доданий, також високоранговий, високоберистий Тайгер, Єврокоптер Тайгер за тих же самих французів. Ну, не знаю, тут сумнівно, хіба що вам нема чим штурмити взагалі за французів, то можна взяти, спробувати. Якщо ви взагалі також не грали на гелікоптерах і хочете спробувати, що це таке взагалі, то чому б на одну добу не взяти? А всім іншим не раджу витрачати варбаунди на цю шляпу. Зараз гелікоптери не топові, переживають не найкращі часи. Також, що тут цікавого є, це техніку, яку можна купити за повністю на аккаунт назавжди, за варбаунди, за очки облігації, ось ті зелененькі. Це Іл-2 із цікавого, та й все. В принципі, Crusader так собі машинка, і тим більше, ну, флот не розбираюсь. Іл-2, ну, більш-менш, якщо ви граєте саме на БР 3.0, то можна, але пам'ятайте, що на цих бойових рейтингах дуже-дуже багато людей грають на маневрених, дуже непоганих винищувачах, і вам на такому повільному літачку буде досить таки складно. Тим більше, що у нас немає заднього стрілка, як на інших ілах, і ви не зможете за рахунок цього фармити халявні фраги, тому потрібно про це знати. Далі, непогана чинушка на бойовому рейтингу 4.3, він, до речі, частенько грає в топі.
Це бойовий рейтинг або проти 4,7. Хороша пробивна гармата, перезарядка більш-менш непогана, але дуже-дуже величезні розміри, машина повільна, картонна, і тому її можуть реалізувати або випадково, або ж дуже хороші гравці, які знають позиції. XP50 досить таки цікава з вигляду машина. Не знаю, що вона із себе уявляє взагалі в тактико-технічному застосуванні, як вона себе в рандомі веде. Підвісів немає, але двадцятки, дві потужні на бойовому рейтингу 4.0, досить непогано. По маневреності також не знаю. Якщо ви шарите, пишіть в коментарях. 39 мм пробиття, до речі, можна пробувати її і в танкових режимах. В авіаційних не шарю, як її застосовувати, як вона себе поводить. Так, і далі, що цікаве, найцікавіше, до речі, от за рахунок чого взагалі я раджу вам упарюватись саме в цю бойову перепустку, це можливість отримати безкоштовно камуфляж, точніше не камуфляж, а кущики на танк. Досить рідко таке буває, не в кожній бойовій перепустці, бувають там декоратори чи ще якась дич, а в цьому можна все-таки отримати. Да, прийдеться попотіти, саме ціленаправленно проходити бойову перепустку, і десь після середини ви зможете бойової перепустки цієї, ви зможете отримати камуфляж, точніше кущики, листочки і тому подібні. Випадають, я так розумію, вони рандомно, ви їх обрати не можете, але для того, щоб закрити якісь вразливі місця на своєму танку, ось, наприклад, на чому тут, ну, на французах за Леклерка дивимось, хоча б чимось закрити ось ці величезні вразливі зони навколо маски, то будь-який кущик вам в цьому допоможе, і противнику буде набагато складніше вицілювати вразливі зони. Звичайно, ви танк одним кущиком не закриєте, але якщо на тому ж самому КВ-1, де він в мене тут, закрити щочки чи на КВ-2, ось, будь ласка. Уже ж, якщо ви бачите таку картину, то, точніше, противник бачить таку картину, то часу йому на те, щоб вас вицілювати, потрібно трішки більше. Тому кущики на халяву – це must have, це те, заради чого й потрібно проходити бойову перепустку, особисто на мою думку. Пощастить, не пощастить, що там випаде, це вже інша справа. Ну і до того ж, Стару бойову перепустку ще можна забрати. З цікавого, що тут можна спробувати в оренду G91 за німців прокачати один якийсь перших три ранги за день, за добу. Я думаю, можна, якщо упоротися на реактивах, якщо ви до цього не куштували реактиви в авіаційних реалістичних, до того ж там є булпапи чи щось подібне для танкових реалістичних боїв. Дуже цікава машина. Також із цікавого фанового Type 75, про ці дві машини у мене є огляд на каналі, перемонтайте. Якщо встигнете забрати, спробувати в оренду, то беріть. Мігарік, ой, Мішка 24 не раджу, взагалі гелікоптери не раджу куштувати. Так, дивимось далі, що тут у нас є випробування із такого, що складно буде зробити. Це ось торпедна якась шняга. Все інше, в принципі, можна. Це ще я до кінця не зрозумів, потрібно на літаку знищити кораблик якийсь чи щось таке, або навпаки з кораблика знищити. Коротше, також потрібно на корабликах грати, на жаль, і на техніці з бойової перепустки, як, ну, коротше, тут як завжди. Хоча й не так і на Італії зіграти. До речі, Італія, я б не сказав би, що дуже якась погана нація на початкових БРах. Там є багато цікавих машинок, всілякі прикольні фанові ПТшки, дуже цікаві, також туранчики, ну, таке собі, так, є унікальна техніка, ось, наприклад, ось ті машинки колісні і ось П-40 який-небудь. З історичної точки зору цікаві машини. Із нагибучого раннього це, звичайно ж, Чафік який-небудь і Бреда, я б сказав би, із такого цікавого, що обов'язково потрібно прокачати. Ну і далі вже дивіться, що ви знаєте з американців, із оригінальних машинок. Ось ця штучка, зенітка, Леопард 4070, ось ті машинки, гробовозочки також цікаві. Якщо вам цікаві огляди на цю гробовозку чи на Чентаврика і на цього є вже огляд, і на топового, тому можете переглядати. Ну і також є цікава досить преміумна машина OF40 MTC, якщо ви плануєте качати до кінця Італію. Досить непоганий варіант, на ній докачаєтесь уже до топових, предтопових арієт. І, в принципі, на цьому можна зупинитися, який сенс качати далі ось цю топову арієтку, хіба що Леопард за Угорщину. Один з кращих, я б навіть сказав би, кращий леопард, тому що в нього є браунінг. А на наших картах, де без браунінга ти не зламаєш ні парканчик, щоб побачити противника, ні нормально дерево не підкосиш, то складнувато грається шведам і взагалі леопардам, а в того є браунінг, то тому досить прикольна фішка. Хіба що в ПСОшки є браунінг. Також, що хочу відмітити, вийшов новий режим. Зараз подивимося, ще щось є цікаве за бойову перепустку. Начебто все сказав. Хіба що ось це літак, ось ця штука, яку безкоштовно можна отримати. До речі, за літак прийдеться заплатити, щоб купити бойову перепустку, а ось це все безкоштовно, не потрібно платити. Із безкоштовного, що є, це хіба що преміумний низькоранговий кораблик. Де він тут? А, його навіть. Коротше, десь його можна буде отримати. І ось ще з цікавого, що дають, це можна отримати, як я вже й казав, на сайті глянути досить цікаві машинки, там Т-55Е1, це на колісній базі, низькорангова з потужною гарматою штучка. Прикольна з вигляду і по геймплею. Складнувато буде, але прикольно. І С Пума якась, це напівколісна, напівгусенична машина з потужною гарматою за німців. Також прикольна історична машинка, по геймплею прикольна для колекціонерів. Ось ця штука досить непогано буде виглядати. Ну, за 51 чи за які там? Да, за 51 безкоштовно можна отримати ось цей кораблик. Я особисто буду дивитися, чи буду купувати бойову перепустку. Якщо побачу, що досить сильно проходжу її, то задумаюсь, тому що зі світлом в мене проблеми, з Ютубом потрібно не так багато і пограєш, тому що на Ютуб потрібно робити відосики. На це витрачається час, який би я міг на ту ж саму бойову перепустку на проходження витратити. Якщо у вас виходить, то можете купити, але раджу все-таки під кінець бойової перепустки думати, купувати її чи ні. А з вами, до речі, ще не закінчив я. Розповісти про новий режим хочу. Це знаходиться він авіаційний, знаходиться він в події та турніри.
Ось глибокий удар. На сайті там розказано все, можна грати за Амерів, за Радянський Союз. За Радянський Союз ти оберігаєш свою нафтобазу або ж електростанцію, а за США ти її намагаєшся знищити. За США можна грати як і за літак, так і за кобру, гелікоптер. Якщо вам цікаво цей геймплей, ну, не знаю, особисто мені такий режим не цікавий, там є свої приколи, мені сподобалось єдине, що я там трішки пограв. Єдине, що мені сподобалось, те, що ти не бачиш своїх противників підсвічених, як в авіаційних реалістичних боях. Хіба що союзників видно. І така фішка мені подобається. Це прикольно, потрібно глазками і радаром вишукувати противників. Прикольна фішка, якщо комусь таке хочеться спробувати. І до того ж тут не потрібно качати льотку, наскільки я розумію, це все дають на халяву. Якщо у вас взагалі немає ніяких реактивів, ви новачок, то обов'язково зайдіть, спробуйте. Єдиний мінус, що за США дуже довго кидає, тому що більшість гравців грає за США. Ну, тому що на них банально легше перемогти, я так розумію. Ну, коротше, пробуйте, перевіряйте. Ще хочеться на рахунок новин сказати швиденько. Також планують розробники вводити бомбардувальники найтоповіші стратегічні, але, скоріш за все, це вони будуть вводити не для прокачки, не для гравців, а для того, як боти. І в якому-небудь режимі, ось по типу того, що я зараз вам показував, ці боти на стратегічних бомбардувальниках будуть, їх потрібно буде знищувати або супроводжувати. Ще із таких зливів, що розказували, окрім цього режиму, ну, про совків, а перезарядки топовим радянським ОБТ я вже розповідав в минулому відео, в одному з минулих відео, про підвищення стелі максимального бойового рейтингу на земці до 12,7 також розповідав, якщо вам це все цікаво. Ну і про машини, які будуть додаватися, то заходьте, переглядайте відоси мої новинні на каналі. Ще хочеться додати, що досить таки сильно взялися розробники за топові гелікоптери і будуть іще додавати якісь. По відчуттям кажуть гравці, що уже нерфанули лемури, але тим часом також не забули розробники про машини, які лемури за Мі-28НМ. А де ось ця штука, гелікоптери, зовнішній вигляд.
Ось ті лмури ракети, вони не ваншотили, єдине, кого не ваншотили, ну, це, по-перше, той, хто міг їх перекупити казом, а по-друге, це Меркави четверті і СТРВшки 122 шведські. І цим машинам в наступному патчі нерфлять бронювання в башті, чисто заради того, щоб зараз їх можна було щоб їх потім можна було лмурами забирати. Але прикол в чому, що вони таємно вже піднерфили їм дамаг, і лмури уже зараз, коли їх прокачали вже всі, хто хотів, раніше на них тільки блогери ганяли, тому всі бачили, о, круто, жесть, треба швидше задонатити, щоб викачати Мі-28 або ж лмури. І поки всі качали, розробники таємно піднерфили дамаг цих ракет. Але, до речі, тому ж самому Апачу, топовому за США, їх навпаки апнули. І, до речі, будуть іще апати вже офіційно, вони на сайті про це написали. Тому, народ, не забувайте, якщо ви вперше на каналі, підписуватись. Також ставте лайкосики, оскільки дуже часто я бачу на деяких відосах лайкосиків, якщо я не попрошу, ви забуваєте проставляти. Ну і також, якщо вам, звичайно, хочеться, ви можете поділитися своєю думкою в коментарях. По-перше, ви таким чином будете продвигати мої відоси. Чим більше коментарів, тим більше в рекомендаціях іншим україномовним гравцям в War Thunder будуть показуватись мої відоси. Ну а для тих, у кого є фінансова можливість, ви можете стати спонсором каналу. Нарешті така фішка на моєму каналі вже з'явилася. Тільки якщо ви вже не забули задонатити туди, куди потрібно, в нашій ситуації в країні, тільки тоді вже можете підписуватись на спонсора до пана Тританіка. А з вами ми побачимось в наступних відео та на трансляціях, якщо в мене буде світло в майбутньому. До побачення!